З нами на зв'язку Максим Курячий, військовослужбовець З С У, депутат Дніпропетровської обласної ради. Пане Максиме, добрий день. Як ви нас чуєте?
Вітаю, чую вас дуже добре.
Пане Максиме, як ви можете прокоментувати ту інформацію про часткову мобілізацію Росії, хоча бачимо, що зовсім вона не часткова, і враховуючи ту інформацію, яка просочилася у ЗМІ, що нібито отой секретний, засекречений документ в указі, там йшлося про те, що мобілізувати хочуть до мільйона людей. Наскільки це вплине на ситуацію на фронті?
Ну, е, я схильний довіряти тій інформації, яка е, доходить е, до нас, що це може бути мова навіть про мобілізацію до одного мільйона людей. І вважаю, що це початок кінця Російської імперії, е, тому що е, нам залишається лише втримати е, цей черговий натиск. Е, очевидно, що е, можлива ескалація, але це одночасно і говорить про те, що коли ще більше, ще частіше ці могілізовані люди будуть повертатися до своїх сімей в гробах, в цинках і так далі, тим скоріше влада цього злочинного режиму буде повалена руками самих росіян. Вони на це заслуговують, це їх будуть внутрішні проблеми, а нам потрібно вирішувати свої проблеми з ними. Якомога активніше їх могілізувати, нашу землю доповняти цими добривами, і така їх чекає перспектива на нашій українській землі. Тому що сучасна війна – це війна технологій, це війна військового мистецтва, це війна зброї, це е, війна інтелектів, е, а вони е, воюють по підручнику Другої світової, е, згідно якої найголовніше намагаються закидати е, всіх м'ясом, людським м'ясом. Е, в нас, слава Богу, інша філософія, філософія захисту. З нами правда, з нами Бог, і
Ну і весь цивілізований світ так само разом з нами.
безумовно, безумовно. До речі, Путін у своєму виступі, подивіться, він визнав про те, що Росія сам на сам. Він так і сказав, що весь світ проти, проти Росії, варварської Росії. Це визнання, він визнав сам перспективу своєї держави, це розпад Росії, що є такі величезні ризики. Я вважаю, що це була агонія, якийсь початок якихось конвульсій. Але давайте не будемо забувати про те, що ворог є, ворог дуже потужний, і потрібно не приспускати наших пасок, які затягнуті дуже-дуже серйозно.
Угу. Максиме, з іншого боку, там всім відома ж організація, ми про неї говоримо декілька днів, називається вона «Весна», і вона, вони намагаються влаштувати ці протести. І от вони анонсують акцію, знову ж таки, на двадцять четверте вересня на всіх центральних площах російських міст. На, наскільки ці процеси можуть активізуватись проти мобілізації, могилізації а, в Росії?
Я думаю, з кожним днем їх буде все більше і більше. Хоча, скажу чесно і відверто, я дивився ті кадри з так званих протестів в перший день цієї мобілізації.
Mm.
Мені було дуже гидко за цим спостерігати, коли кричить якась жінка, а стоять здорові молодики і просто ведуть стрім на свої телефони. Мені гидко спостерігати за таким суспільством рабів. Але все, що відбувається негативно для російського злочинного режиму, я вітаю, тому що це також в наших інтересах.
Угу. З іншого боку, багато було думок і військових експертів, зокрема і ваших колег, про цю могілізацію, навіть до мільйона і так далі, але це ж не означає, що весь мільйон і одразу там опиниться <clears throat> на полі бою. Хоча от, ну, ця істерика дійсно вона відображена в тому, що як поспішає Путін і його е, оточення, але з іншого боку, от, е, в що вдіти, е, чим забезпечити, ну це мільйон, врешті-решт, живої сили. Е, з точки зору військової, от вашої експертної, і е, з точки зору, як взагалі там залучити можна таку масу а, гарматного м'яса?
Ну, я вважаю, що е, в Росії той, хто вже хотів е, піти вмирати, вже давно це зробили і уклали свого часу контракти на ці злочини на території нашої держави.
Угу.
І весь літній період ми спостерігали, що в Росії діяла дуже потужна машина з агітації щодо укладення цих контрактів, і вона не принесла своїх результатів. А зараз, коли є сумніви з ідеологією, коли є сумніви з істин, істинним станом речей, примушу, примушувати людей йти на смерть, це суперечить життю, це суперечить природі, істоті людській.
Низька мотивація, успіху не буде. І я дуже-дуже сумніваюся про те, що російська влада зможе виконати поставлені задачі з плану мобілізації. Можна приводити дуже велику кількість історичних паралелей. Ну, по-перше, такої мобілізації не було на території Росії з Другої світової війни. Весь цей час діяв якийсь такий негласний договір в суспільстві, коли, скажу навіть російською мовою, щоб і, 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 і росіяни мене зрозуміли, когда каждый мнит себя стратегом, ведя бой со стороны, коли там сформувалася дуже потужна така диванна підтримка, яка, до речі, притаманна будь-якому суспільстві, коли росіяни проводили звірячі війни в Сирії, там, в інших країнах, в усьому світі, в усьому світові. Нехай воюють, але ж це не стосується моєї сім'ї, моєї домівки. Uh-huh. А сьогодні цей негласний суспільний договір, він порушений. І прийшли за ким? Прийшли за простими людьми. Для тим, для тих, хто не хотів вчора воювати, а його примушують йти воювати на чужу територію, і тим більше, що за неправдиві цінності, яких насправді немає. І це дуже скоро стане такою хвилею, яка як цунамі може знести і весь Кремль, і всю цю верхівку айсбергу цього російського злочинного режиму. Що стосується того, що, безумовно, кожного воїна потрібно і одягнути, і нагодувати. Ну, ми також знаємо, що навіть під час дії цих контрактників вони також самостійно за власний рахунок шукали ті ж самі бронежилети, заходи, засоби індивідуального захисту, ті ж самі шоломи. Це дуже велике завдання одягнути і нагодувати додатково мільйон цих мобілізованих росіян. Ну, дадуть їм якісь каски часів Другої світової війни, які можна просто шалбаном розбити вщент. І такі проблеми будуть набагато багато більше. Але їх життя нікого не цікавить, їх життя навіть не цікавить їх власне керівництво, військово-політичне керівництво не цікавить. Я думаю, що росіяни мають саме за себе подбати, і ці голоси спротиву проти владного режиму в Росії, вони будуть становитись дедалі все голосніше і більше, більше, більше. Росія скоро має завити.
Ми сподіваємося, що це дійсно дуже і дуже скоро станеться. Пане Максиме, дякуємо вам за нам робити своє, і точно не без допомоги Збройних сил України Росія завиє це як мінімум.
Але нам робити свою справу.
Дякуємо вам, бережіть себе, будь ласка. Максим Курячий, військовослужбовець З С У і депутат Дніпропетровської обласної ради.